Привіт, мої хороші! Вітаю вас на відновленні після вагітності. Вітаю вас з народженням малючка. Сьогодні у нас буде гарненьке тренування, воно буде переважно на килимі, тому, будь ласка, перед тренуванням провітріть приміщення, щоб у вас було свіже, гарне повітря, але щоб по підлозі не було ніякого протягу, тому що навіть такі вправи, які ми виконуємо лежачи, нам зараз даються непросто. І якщо ваша спинка трошечки спітніє і буде протяг, це може бути і спровокувати якісь проблеми. Тому перевірте, щоб все було підготовлено і вам було добре. Давайте будемо починати. Налаштуйтеся на гарний настрій, все буде добре, ви собі не нашкодите, ви будете відчувати, можливо, десь дискомфорт, а можливо, тіло навпаки вам буде дякувати. Слідкуйте за своїм станом, це є дуже важливо. А якщо тіло вам підказує, що ця вправа вам не підходить, ми її пропускаємо, тому що зараз у кожної жінки свій особистий стан, і вона має слухати тільки себе. Я вас запрошую на килим, так як і під час вагітності ми наразі маємо післяпологовий животик, когось він пропав, але м'язи пресу ще не зійшлись, тому для профілактики діастазу дуже важливо нахилятися через бік. Також в мене тут присутні квіти для гарного настрою. І так, через бочок розташовуємося. Надіюсь, вам мене гарно чутно і видно. Ми зараз з вами ставимо стопи навпроти сідничок. Ми почнемо з того, що ми будемо вчитися втягувати животик. Ми розташовуємо руки на підлозі вздовж тіла. Ми робимо вдих через носик, видих через рот і намагаємося наше повітря пропустити повністю через груди, через всі органи, запустити в животик, пропустити через внутрішні м'язи, так, через матку і повернутися назад. І таким чином наситити все киснем і зворушити наші органи і включити їх. Зараз будемо працювати. Увага! Ще раз вдих. Видих. М'язи обличчя розслабляємо. Вдих. Видих. Якщо ви звернули увагу, то у вас піднімалася тільки грудна клітка. Зараз ми ставимо наші долоньки на наш животик і будемо підключати дихання через брюшну поверхність. Увага! Робимо вдих, Видих. Підключаємо животик. Вдих. Видих. Ви додатково нічого не відштовхуйте, але при вдосі ми робимо втягуючи живіт. Можна навіть трошечки підкручувати куприк. Увага! Грудина теж працює. Ми не закриваємось, ми об'єднуємо два наших дихання. Увага! Продовжуємо. Є. Надіюсь, у вас за цей час не запаморочилась голова. Все було добре. Зараз ми включилися з диханням і попрацюємо невеличкою вправою для розминки. Зараз ми будемо припіднімати тільки наші сіднички трошечки, це буквально 5 см від підлоги, і опускаємо назад. При цьому ми тягнули живіт, розслабили, тягнули, розслабили. Можна об'єднувати з внутрішніми м'язами наших геніталій, тільки дивіться обережно, якщо ще вас турбують шви, ще багато виділень, то ми робимо все в пів амплітуди, пів сили, легенько, поступово. Повірте, цього буде теж достатньо, ваші м'язи отримують певну кількість навантаження, краще ми додамо ще декілька тренувань, але все будемо робити поступово. Увага! Ми робимо 12 разів. 1, 2, вдих, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, збилось дихання, 11, 12, є. Дихання поки що в мене збилося. Дивіться, як ми маємо дихати. Ми робимо вдих і на видиху ми піднімаємося і втягуємо животик. Вдих і на видиху ми підтягнули животик. А так як я розмовляю, то трошки збилася. Ви, будь ласка, обов'язково робіть одразу правильно, не відволікайтесь ні на що. Я просто відволікаюсь трошки на вас. От, давайте робити правильно. Увага! Зараз ми дихаємо довільно і піднімаємо в місток трохи вище. Нічого не підтягуємо, просто піднімаємося в місточок 12 разів. Руки по швах, плечі так підгорнули під себе, забрали м'язи. Увага! Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Супер. І з цього положення одна ніжка зігнута, інша до себе, обережненько так підтягнули до грудей. Так, щоб поперек, в кого він, можливо, відчувся, він розслабився. Хто може обидві ніжки підтягнути обережненько. Ще раз. Одна, інша. Обидві. Супер. І повторюємо нашу першу вправу на 12 разів. Увага! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Відпочинок, спокійно, спокою. Не знаю, в мене дуже гарно відчуваються м'язи, начебто я качаю прес, <laughs> дуже схоже. І внутрішні м'язи геніталій, коли підтягую, і сіднички відчуваються. Звичайно, це не така пекуча біль, як до вагітності була при тренуваннях, але все одно м'яз трошки сіпається, знаєте, <laughs> працює. Увага, піднімаємося вище. Друга вправа 12 разів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Супер. Молодці. Підтягуємо одну ніжку і іншу. Обидві. Є. Так, гарнесенька вправа наступна. Вона буде називатися тенісна ракетка або тарілочка, як вам буде, на що буде більше схоже. Дивіться, ми підкручуємо куприк, відштовхнули право, ліво. І по колу пам, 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 пам. Тобто ви поєднуєте ці рухи. Нема різниці, чи буде, коли ви від себе робите, чи це буде вниз, чи це до себе. Головне, щоб ви виконали в обидві сторони по колу і в боки. Тобто ми рухаємося через таз і м'язи тазового дна. А ви зараз робите акцент на тому, щоб гарно, якісно зробити амплітуду руху. Право, ліво, рухатись, так, щоб рухалися у нас боки, щоб рухалися гарненько ніжки, нічого ви додатково не підтягуєте. Увага, ми робимо 4 оберти в одну сторону і 4 в іншу, без зупинки. Увага, почали. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 2. Третє коло починаємо. І четверте. Угу. Є, розслабились. Одна ніжка зігнута, інша обережно. Робить такий невеличкий рух в кульшовому суглобі в одну сторону і в іншу. В одну Обережно і в іншу. Ніжку занадто низько не опускаємо. Є. Також у нас такий самий буде другий підхід. Увага! Парам-пам-пам-пам. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Ух! Ух, це я вже спітніла. <laughs> Надіюсь, що ви теж гарненько розігрілися і гарно відчуваєте ці рухи, що у вас виходить виконувати. Добре. І тепер ми попрацюємо над затримкою і над от таким невеличким вакуумом. Увага! Ми зараз робимо глибокий вдих. На видиху випускаємо все повітря. Я розказую і показую. Ви поки що просто дивитесь. Робимо глибокий вдих. Видихнула, втягнула і тримаю. І не дихаю. Ось це завдання. Ми робимо з вами 4 секунди затримку. Я цього не рахую, рахую в умі, і ви так само. Ми втягуємо і потім розслабляємо руки, ставимо на животик для того, щоб зрозуміти, наскільки ми можемо виконувати цей рух. Також не забуваємо пити водичку обов'язково. Зараз попийте ковточок, якщо губи пересохли, щоб вони були зволожені, і використовуйте гігієнічну помаду також на цих завданнях. Увага! Глибокий вдих. Стоп. Глибокий вдих. Видихнули. Глибокий вдих. Видихнули. Останній раз.
Є. Супер. І на завершення ми зробимо гарненьку таку невеличку розтяжку. Ми вирівнюємо ніжки, ручки ставимо за себе, витягнулися, розслабились. Витягнулися, п'ятами в одну сторону, руками в іншу. Розслабилися ще раз. Є. Одна ніжка зігнута, руки в нас по сторонах. Ми чіпляємося ногою під коліном і розвертаємося в сторону. Зверніть увагу, що мої плечі лишаються. Одна сідничка в мене лишається, і я намагаюся колінцем достати до підлоги і голову розвертаю зовсім в інший бік. Амплітуду робимо не максимально, зручно, комфортно, просто легке потягування і подаємо кисень в хребці. Гарно відчуємо таке потягнення. І ще один разочок на бік. Супер. І згадуємо, що ми будемо розвертатися з вами знову ж таки через бік. Обережно піднімаємося. Я вас вітаю з завершенням такого чудового тренування. Надіюсь, що ви себе гарно почуваєте. Я вас чекаю на наступному тренуванні. Не забувайте про себе. До зустрічі. Па-па!